Друзі, я вас вітаю. Мене звати Паша, ви на каналі «Ферма в Карпатах». <laughs> А це наше чудо-юдо. Ну, не знаю, но джавелінчик не підходить. Отож, друзі, у нас дуже багато справ було. Часу викладати відео взагалі не було. Вчора нам привезли 70 тюків сіна. Ціна шалена, якщо чесно, якщо того року був тюк по 30, то цього року вдвічі більше. Отож, дуже багато справ, дуже багато всього нового. Є певні нюанси з корівкою, но все подробно я вам розкажу. Ось наше чудо-чадо. <laughs> Ой, так, так. Дуже активний. Вчора я вже почав йому давати кукурудзяну муку варену в молоко. Він дуже гарно їсть, все вилизує. Даю я йому 2 літри молока. На жаль, корівка молоко притупила. Тож на обід я йому даю козине, трішки коров'ячого і ще додаю сухого молока, розбавленого холодною кипяченою водою. І, звичайно, яйця. Яйця по-прежньому даю. Красунчик, боже, він такий у нас гарний. Тюки-тюки-тюк. Дуже хороший. Так, друзі, які в мене нюанси з корівкою? Знаєте, я вчора, тільки вчора, це вже на шостий день, як в мене була корівка, я додивився, що корівку навіть за дійку не можна схватити, скажімо так, якщо в неї немає в яслях сіна і відра з добавками. Добавка у мене йде макуха. Чи то не макуха, я не знаю, коротше, соняшникова якась така фігня, дуже схожа на халву. Так ось, корівку неможливо здоїти, вона до себе не підпускає, якщо немає в неї нічого в яслях. Що таке, що таке? <laughs> Вчора я хотів собі надоїти тільки кружку молока для кави, тому що я каву чорну не п'ю, я п'ю тільки з молоком. Що ви думаєте? <laughs> Я не зміг здоїти. Вона билась. Дійсно, корівка дуже сильно билась. Якщо бажаєте, я вам сьогодні це покажу, як це відбувається. І вже вечором, коли я йшов її доїти, я їй поклав сіна, поклав їй відро з макухою. Ну і так заливаю водою, щоб вона і пила, і це все вилизала. І що думаєте, я її нормально здоїв. Це я спустя 6 днів додивився, що корівка отака є. На жаль, я питав, корівку, скоріш за все, відучити від такого неможливо, тому що це заложилось від першого отелу. Коли корівку перший раз доїли, їй одразу дали Відро з добавочками. І так здоїли. Корівка зрозуміла: а, во, ви мені даєте те, я вам дам молоко. Так не треба було. Треба корівку, якщо ви залишаєте телятко на тримання, треба ще, навіть якщо вона ще не вагітна, ну, десь там раз на тиждень, кілька разів на тиждень, але взяти і просто масажувати їй вим'я, щоб вона звикала, що, ну, в дальнішому її будуть доїти. Свою Мілку я теж масажував, вона стояла в мене в дворі, пасла без ланцюга, не прив'язана, просто стояла на свободі в дворі, я сів під нею, я масажував, і вона нічого не казала. Ну чому ти там лягаєш? От тут твій підйомчик зробив. <laughs> І корівку я свою здоїв був тоді дуже добре. Цю я не можу. Ну, не знаю, можливо, вона звикне до мене більш-менш і відучиться, ну не знаю, гарантувати я навіть собі не можу. Дзвонити колишнім власникам теж не буду, тому що за такі гроші я більше корівку нормально не знайду. А стільки потерпіти два рази в день, ну, коли телиця і три рази в день, можна дати просто відро і подоїти. Ну, не є така велика проблема. Отож, ідемо зараз до корівки, треба їх вже перев'язати, тому що корівка пасе із козочкою в садку. Коник зараз у нас на відданиці, тому що трави у нас дійсно зараз немає. Ой, чим далі, тим гірше становище. Так, друзі, ось дивіться, яка у нас мощніша трава. Жах. От що тут пасти? Тут нічого пасти. Я що тут більш-менш щось на дорозі, оця амброзія чи що це вона, що алергію визиває, от ще більш-менш, а коли корова то їсти не хоче. Тут у нас сливи, виноград, це у нас білий виноград, це Ізабела, є ще калерка. От бачите, трави у нас, ну, немає. <laughs> Слива аж зігнулась. Слив багато цього року. Тут у нас стовп з яблуні впав. Яблуні теж у нас дуже рясні. Ну, от бачите, яке становище. Просто жах. Пустиня Атакама відпочиває. А де є ще трава, от більш-менш тут, в цьому заворику є ще більш-менш трави, то там все в яблуках. От бачите, навіть тут яблука, яблука. Всюди яблука. А от і наші красуні. Ох, красиво ж тут у вас. Тут у нас березник такий, тут у нас гриби ростуть. Майка.
Тут більш-менш трава поновилась. Але це все рівно фігня, скажімо так. Зараз йдемо за коником. Запряжемо коника, візьмемо косу. Запуталась. І підемо накосимо, ой, коровці трави і привеземо додому. Не знаю, чому останні два дні дуже хочеться спати. Дивіться, я її попробую взяти за вим'я, що вона скаже. Бачите, вона взагалі не хоче. О, це ще я доторкнувся. А в сараї було вчора жар, я вчора вечором боявся йти доїти. Все, наша красуня вже в сараї. Зараз у нас 11 година. Вимушений закривати їх і кізоньку теж, тому що, кажу, жарко. У нас зараз в тіні 32 градуси. На сонці просто жах. Ну, це чудо гріх не показати. Йдемо обідати, да, сонечко? <laughs> Плямка на язиці. <laughs> Дуже хороші, йдемо зараз снідати. Тож, ми їх заганяємо, тому що дійсно оці мухи, ґедзі, це все їх кусає. Зараз я спробую знову доторкнутися до вим'я. Бачите? Взагалі не хоче. Ну, не буду її чіпати. Боїться, то боїться. Сподіваюся, вона відвикне від того. До отелу буду і так доїти, як і доїв. Буду давати їй, тобто, відро з макухою і водою, і сіно. А після отелу спробую так доїти. Без нічого. Хай звикає, тому що звикати треба. Не завжди є можливість дати їй чи макухи, чи, ну, чи сіна, та й взагалі з сіном у нас великі проблеми. Сіно докупили, може, ще докуплю. Подивимося. Малюк! Йдемо обідати? Йдемо. <laughs> Отож, друзі, на цьому я з вами прощаюсь. Йдемо годувати нашого малого, йдемо йому дати обід. З вами був канал «Ферма в Карпатах» з головними героями, нашим персиком. Хай буде персик. Кізонькою і нашою Міцькою. Тож, друзі, всім хорошого дня, гарного настрою. До скорих зустрічей.